Прийшов глянути, по чому холодильники. Ну так, ради інтересу. Та й поняв, що лучше я воно куплю собі колонку з мусорською світомузикою і буду танцювати і худати. <laughs> Як вам така ідея? Привіт, банда! От тоже я сьогодні дав копоті по бездорожжю. В 9 з копійками аж проснувся. Я вже й не пам'ятаю, коли я в цій житті так довго спав. Ну то вже, мені кажеться, що я як не перевертався, на якому боку заснув, так і проснувся, аж плече затерпло. <laughs> О, то вже взяв мене ізмор. Все, вже жара повним ходом. Не знаю, та тако походив трохи по торговому центру, поки там людей нема, позаглядав, знаєте, все-таки інколи ж треба щось же ж там собі попередивлятися. Нові кроси Армані появилися. А я як назло старі не можу зносити ці лакости. Бо коли купляєш дійсно якісну вещь, то я вам скажу, я з них півроку не вилазю, вони в мене тільки пару раз були в стірці, і, ну, вони навіть форму свою не теряють, знаєте, тобто вони як ото як куплені, ну трохи по нозі, звісно, там цей, а так то, ну от їх гарно постирай, висуши, постав, можна опять нести в магазин. Даже стелька, оця, поняли, де написано Лакоста там і значок, то воно геть не стерлося на стельці. Обично на стельки, ну, вони там стираються, ті надписи зразу. От, а це нічого подобного, все як новеньке. І це ж вони ж у мене получають, і я вам скажу, і ці скалолазання, і все. Ну, в общем. Да. Жарко так, що я не можу. Юля з малим пішли там у себе в Рапалло на пляж. А я перед тим, як робити Альоні машину сьогодні, ну в таку жару не, що ти їй зробиш? Нічого. Вона навіть на мийці і не встигнеш, не будеш встигати мити, як вона слід за тобою буде сохнути, як я вчора Біг Босу машину мив. Сьогодні ще лучше пече. То, мабуть, з'їжджу я на Вольтрі, теж прийму цей якийсь часик два цих сонячних ванн, та й тоді буду думати. Це можна було б, звісно, в Рапалло поїхати туди до Юлі з Санєю, але ж у них цей, ну, там вже все, почався курортний сезон, там вже немає де припаркуватися. А їхати їх забирати сюди, ну це час туди, час назад. А потім ще й вечором їх як завозиш і їдеш назад, то постійно пробка в сторону Генуї. Ну і за того то ми так і. А так в суботу я першу половину дня, поки на роботі, вони собі там, ну вони безплатним варіантом їздять автобусом, бо за поїздом в два рази швидше, але там треба заплатити за білет хоча б від Рапалло до Генуї, до першої станції Генуї, а далі вже по городу, то для нас теж проїзд безкоштовний, тільки міжгород платний. От. Тому можна заплатити там, я не знаю, там 2-3 євро до першого району Нерві. От. А далі вже їдьте скільки хочете безплатно, можна на саме Вольтрі зразу приїхати.
От. А я думаю, да, поїду зараз, наверное, підзагорю. А, ё-моё, постригтись надо. Куди загорю? Ви чуєте, що я кажу, загорю. Я зараз як загорю і буду потім пострижений, як ото, цей, скажіть мені, я вам скажу. Як ото в шапочці для плавання ходити. Ні, ні, так не годиться. Значить, спочатку парикмахерська, якщо китайці роблять сьогодні, повинні робити. Сьогодні ж неділя, так, стосовно зважування, дієти і все інше. Я вам чесно скажу, ну, хочете, я вам потім даже покажу. На цьому тижні я не то, що не скинув, я ще й набрав 2 кілограма. Але нічого страшного в цьому немає. Зараз розкажу чисто своє мнение по цьому поводу, ну і свої наблюдення. Це не просто так все було. Тобто я не пив цілий тиждень воду з лимоном. Але я не їв хліб майже, ну там може пару кусочків, і то вчора там. От. Я не їв нічого солодкого, нутели там все, кусочок шоколадки угостили на роботі. Ну такий от, знаєте, там пів яєчка того кіндера, можна сказати, то хіба то, ну. В общем, бачили, що я їм, да, дієтичну їжу. І результат. А, оставив тільки пиво. От, ну, вечором дві бутилочки пивка, то святе, холодненького, знаєте, тим більше, які тут бутилки, 0,33, 0,4, ці. От, ну не важно. І результата, ну ви ж бачите, що нема. Але для організму, то, мені кажеться, теж є хорошо. Ну я так думаю. Я не знаю, може є такий вид дієти, але, а може і нема. Але я от як для себе думаю, знаєте, як в організмі все відбувається. Ти ото налякав його там голодуванням, ну не тим голодуванням, дієтою там 3 дня. І він такий: а, що таке, весь організм там, чого нас не кормлять, чого ми не бухаємо, о, фуру то тоді 7,5 кілограм. Опа, скинув, переляк такий у організму, знаєте, там все, кишки там в шокі. Потім ти хоп такий, все нормально, назад їсиш, вони такі: фух, навірно, просто в нашого хазяїна бабла не було, та й ми оце голодували. Потім тільки фу, розслабончик такий, все нормально. І зараз тільки опять таких 3 чи 4 дня там, ну, воно по собі ж чути, коли тільки хоп, опять строгої дієти. І він такий: та ё-моё, що таке, що опять случилось? Що опять грошей немає, йди на другу роботу, значить, раз так мало заробляєш. Що. Ну, в общем, ви поняли смысл. І все, і він тоді опять хопа, ну, то есть він уже такий собі нормально, на розслабончику, ти йому опять бабах і опять мінус там 5 кілограм чи скільки. От, так що Отак от я буду худати. Тим більше, що я вам казав, двадцятка за 2 місяці. Ну, зараз тільки пройшло 2 тижні. По результатам в общей сложности, скажем, мінус 5 кілограм. Ну, це непогано. Я не знаю, чи я. Та я вкладусь в двадцятку по-любому. Я в останній тиждень, якщо буду не дотягувати, то я тоді і їсти, і пити перестану. Ну я ж не можу сказати і не зробити. Я можу ще раз сказати. В общем, ви смысл поняли який. Короче, ладно, зараз пострижусь. Та й вже, наверное, така погода. Не, ну жара, ну в машині холодно, конечно, кондиціонер робить, але треба заправити, бо чути як, знаєте, як ото холодильник старий вже. Не хватає того фреона, то. Але морозить добре, так нога вже одна замерзлася. От. Та й поїду, може, дійсно, скільки мені там треба, 40 минут на одному боку, що як м'ясо, то знаєте, <laughs> сало. 20 минут з одної сторони, 20 минут з другої, та й все, та й до свидання, та й вже можна мазати кетчупом, сметаною і вживати. <laughs> Анекдот. Кум до кума каже: "Куме, знаєте, що українці другі в світі по працелюбності?" От. Той каже: "Ні, не знав. А хто, каже, перший?" Він каже: "А перші коні". <laughs> А я вам скажу, що я добавлю, що а перед коньми ще китайці. Ох, вони ж теж дурні до роботи. Хай Бог милує. Я не знаю, що ви думаєте, в неділю вони не роблять? Та вони роблять, мені кажеться, 24 на 7. І такі до роботи вони, ото і за того їх теж люблять, знаєте, брати на роботу. Ну, я якби не стремлюсь бути першим серед перших. Головне робити свою роботу якісно, але вони теж молодці. Тако як подивишся, та й відео багато, як вони на тих стройках. Та і всі ми знаємо, що вони лікарню за 2 тижні воно відстроїли, мост за тиждень построїли. Ну, то есть, те, що, скажімо, в тому совкові строїлось роками, китайці строять за 3 дня. От вам і пожалуйста. Ну такое, молодці, одним словом, що я можу сказати. Я, допустим, от на таких можна рівнятися. Ну, в цьому плані я маю в виду, чисто от, по працелюбності, по працездатності, по технологіям і по всьому іншому. Молодці, чесно кажу.